Всім привіт! Сьогодні ми зануримося в самісіньке серце флорболу – в рух. Бо саме він, знаєте, перетворює звичайну гру на справжнє мистецтво. Ну що, поїхали?
От ви колись замислювалися, в чому ж різниця? Що саме відрізняє просто хорошого гравця від, ну, справді видатного? Може, це якийсь надпотужний кидок? Чи філігранна техніка володіння ключкою? Відповідь, насправді, трохи цікавіша.
Насправді весь секрет криється глибше. Це рух. Уміння правильно, а головне вчасно пересуватися полем – це є та сама суперсила у флорболі. Це фундамент, на якому вже будується все інше.
І почнемо ми з найцікавішого, з мистецтва атаки. Давайте розбиратися, як же створювати ті самі моменти, які потім і вирішують долю цілого матчу.
В атаці все зводиться, по суті, до двох основних цілей. Перша – ідеальна – створити реальну загрозу воротам, тобто гольовий момент. Друга, якщо такої можливості прямо зараз немає, надійно зберегти контроль над м'ячем і просто терпляче чекати на свій шанс.
І знаєте, що найцікавіше? Дуже часто найважливіша робота в нападі відбувається взагалі без м'яча. Відкривання – це таке мистецтво вчасно прискоритись чи різко змінити напрямок, щоб залишити свого опікуна позаду. А створення простору – це ж справжня шахова партія. Ви своїм рухом відволікаєте захисника і буквально відкриваєте вільні зони для своїх партнерів.
Ну, звичайно, коли м'яч вже у вас, гра зовсім інша. Тут ключовим стає повний контроль. Легкі поштовхи, несподівані зміни напрямку, якісь обманні рухи. Увесь цей арсенал потрібен, щоб збити суперника з пантелику і прорватися до воріт.
Отже, бачимо, що виходить така собі дуель. Напад – це творення, а захист – це руйнування. Дві сторони однієї медалі. Давайте тепер перевернемо цю медаль і подивимося, як будується та сама непробивна оборона.
Отже, час поговорити про захист. Як стати тим гравцем, якого нападники суперника намагаються просто уникати? Як перетворитися на справжню стіну?
А все починається з правильної позиції. Просто уявіть собі таку стиснуту пружину, яка готова розтиснутися в будь-який момент. Це і є бойова стійка. Коліна злегка зігнуті для мобільності, корпус трохи нахилений для балансу, а ключка – це наче щит, завжди напоготові перехопити пас або заблокувати удар.
Добре, в стійці стоїмо. А як рухатися? Основний інструмент тут – це приставні кроки. Це такий рух боком, коли ноги не перехрещуються. І чому ж це так важливо? А ось і ключова думка. Саме такий спосіб руху дозволяє постійно залишатися обличчям до нападника, контролювати кожен його рух і просто не давати себе обіграти.
Переваги тут, ну просто очевидні. З приставними кроками ви завжди на крок попереду. Ви готові миттєво зреагувати на будь-який ривок суперника, можете ефективно виставити ключку для блоку і, що найважливіше, ніколи не втрачаєте контроль над вигідною позицією між нападником і своїми воротами.
Отже, послідовність дій в ідеалі така. Перше, потрібно швидко скоротити дистанцію, щоб почати тиснути на гравця. Друге, і це найважливіше, контролювати позицію, тобто завжди бути між нападником і своїми воротами. І третє, якщо атака триває, правильно відступати, зберігаючи при цьому загальну оборонну структуру.
Ми розібрали атаку, розібрали захист, а тепер три золоті правила, які є абсолютно універсальними. Вони стосуються кожного гравця на майданчику в будь-якій ситуації.
Перше і, мабуть, найголовніше – це баланс. Уявіть, що ваші ноги – це коріння дерева. Якщо вони міцно тримаються за землю, вас майже неможливо збити з ніг. Втрата рівноваги – це миттєва втрата контролю над грою, тому міцна стійка є запорукою успіху.
Друге – огляд. Гравець, який дивиться лише на м'яч, бачить дуже малу частину гри. Справжня майстерність – це постійно сканувати поле, наче радар, бачити і партнерів, і суперників, і намагатися передбачити їхні дії на кілька кроків уперед. Тому тримайте голову піднятою.
І третє, звісно ж, реакція. Флорбол – це гра на швидкості світла. Ситуація змінюється щомиті. Уміння миттєво відреагувати на якийсь несподіваний пас чи різкий ривок суперника – ось що дійсно відокремлює хорошого гравця від справжнього майстра.
Ми пройшлися по ключових аспектах руху в атаці та захисті. Але, як ми всі розуміємо, теорія без практики нічого не варта. Тож яким має бути наступний крок?
Отже, ключовий момент, який варто звідси винести, саме правильний рух є тим самим фундаментом, на якому можна збудувати всю свою ігрову майстерність. Це не просто якийсь додаток до техніки, це її основа.
І наостанок таке питання на подумати. Не потрібно намагатися освоїти все і одразу. Просто оберіть один елемент, про який ми сьогодні говорили, чи то відкривання без м'яча, чи то ідеальні приставні кроки в захисті. Який один рух стане пріоритетом на наступному тренуванні? Почніть з малого, і результат точно не змусить себе довго чекати.